Доброго дня, доброго раночку, доброго <laughs> времени суток, як кажуть. Ось сьогодні у нас такий ранок. Сьогодні вночі такий дощ лив, злива прямо, мокро все. Але ж вже сонечко зранку і зразу все висихає. Це в мене вид з другого балкона. Там уже роботи якісь, щось пиляють, щось. Я думаю, чутно вам. І ось так сьогодні. Хорошо, свіжо, не душно. Ну, це зранку ще поки що, а там видно буде. Ось таке наше містечко. І так, доброго дня. З вами я, Алина, і канал «Вийти заміж за Італійця», як завжди. Так що всіх вітаю. Дівчатка, сьогодні у нас в суботу, як завжди, моцарелла ми їмо. І до моцарелли прожутто, бачите, це все з індика, грибочки і дзукіні. Можна і без прожутто, кому не подобається. Так ми майже кожну суботу у нас такий цей уже звичай їсти на обід моцареллу. Потім трошки салатику. І все, і у нас обід готовий. Так, дівчатка, сьогодні буде відео так, усього потрошки мішано. Там хочу відповісти ще на один комент. Хтось мені написав, що показуйте свої досягнення, а не чужі. Я щось не зрозуміла цей комент. Якщо можете, напишіть мені більш точно, що ви мали в виду, які досягнення свої я мала показувати. Бо я в тому відео нічого такого не показувала, що я не живу, що я не проживаю, то моє життя, в якому я там показую баклажани, як робити. І, ну, я просто не зрозуміла цей комент, про що він. Показуєте свої досягнення, своє щось там, що ви самі зробили. А то, що я приїхала в Італію і устроїла своє життя так, як устроїла, це за мене хтось зробив, чи я це зробила сама. Ну, так вийшло, так, видно, така моя доля була, не знаю. <clears throat> Просто не розумію цього комента. Напишіть, хто написав цей комент, напишіть, що ви цим хотіли сказати. Покажу вам трошки. Тут біля нас недалеко вулички такі. Бачите, як їдуть на мотоциклах без шльомів, без нічого. <laughs> У них це як анархія, мать порядка. І часто так можна побачити і діти навіть на мотоциклах і без шльомів.
Ось така іще тут панорама. Це ми їдемо з чоловіком по ділам, але трохи дорога з ямами, бачите, то не дуже добре виходить зняти вам хорошо. Ось так ще трошки. Це ось іще також та вуличка, тільки вже трошки далі. Такі домики двохетажні. Бачите, один біля одного, ну, якби впритик. Вони майже по всіх вулицях отаких ідуть дома один біля одного. У них мало де є окремо дома, щоб був один від одного далеко. І тут знову ось вуличка, і знову так дома один біля одного. Тільки кольора міняються, стіни і цей. Бачите, як. Ось іще, бачите, тут, тому що дорога така із каміння, а не асфальт, тому і не сильно можу зняти вам хорошо. Тут теж ось такі дома, всі один біля одного впритик. Ідеш, їдеш і немає як просвіта. <laughs> Довгі, довгі, довгі ряди домів. Ось так. І вулички вузенькі в них. Так, сьогодні покажу вам трошечки вуличок, якими ми проїжджали з чоловіком машиною, і трошечки розкажу так коротко. І хоча я вже показувала багато разів і вулички, і все. У мене канал, такий канал, щоб трошечки і донести щось до жінок наших, і розказати про Італію, і розказати про все, що я тут проживаю. І тому я говорю на різні теми. Хто пише там, що я постійно з дивана сижу і розказую. Ну, неправда, що постійно з дивана. <laughs> Деякі є в мене відео, що я десь там в других місцях і показую. Ну, у мене така тема, от такий в мене канал. Я нікого не заставляю, казала вже, дивитися, якщо комусь не подобається. Так що, дівчатка, я маю свій диван, <laughs> і мені тут зручно сидіти і розказувати вам. А вам, кому хочеться слухати, слухайте. Кому ні, то вибачайте. Я ще таку тему не затронула, як церква і різні Різні, у них тут є також, якби, ну, віруючі, так як і в Україні, і кругом є у всіх країнах світу. То у них тут також є і тестімони, свідки. Ну, я не буду так говорити, бо я не знаю, чи можна ці теми взагалі затрогувати в відео. Ну, католики, ясне діло, є і мусульмани, є всіх, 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 яких тільки є <laughs> на світі. У них то все дозволено, так само, як і в нас. І навіть я би сказала, що забагато є таких цих всяких сект, чи як вони там називаються, чи може вони не секти. Ну, я не знаю, як назвати. Ну, це ж не може бути церква, тому що церква одна має бути. А то вже придатки там до якоїсь, не знаю, назвіть ви як хочете, як знаєте. От, і тут, от, наприклад, у мене свекор був, ходив до свідків Єгови, назву вже так. То вони, от, хоча з нами общалися, його діти майже ніхто, один син тільки, три сина не ходили з ним туди, один тільки син, получається, самий менший, туди був замішаний. Що... От, то <clears throat> в деяких випадках трошечки було трудно з ними общатися, але, ну, якби до дітей вони нормально відносились, і ми могли заходити в їхню цю ту церкву, так назвемо, бо я не знаю, як то назвати. Вони назвали зал для служіння. Так, напевно. Просто така, ну, дівчата, не знаю, як назвати. А от вони, коли приходилось там на якесь, чи йти на весілля, заходити в церкву, чи на якесь хрестини дітей, вони не йшли в католицьку, не заходять, вони стоять на дворі, от, і не приймають других релігій, ну, якби, другої віри від їхньої, те, що вони вірять. Ну, мені якось це неприйнятно. От. То мене трохи це було шокувало на початку, як я це побачила, що мій свекор так цей. Ну, вони вже привикають, у них свобода насчет цього є. От, що хочеш іди, хочеш не йди, хочеш туди, хочеш сюди.
От. Так що так, дівчатка, <clears throat> трошечки затронула цю тему, щоб сказати іще про це трошки, що у них так само є такі самі ці всякі віруючі, як і у всіх країнах. Хоча тут католицька церква і папа, і все, але дозволено. І бачу, що все менше і менше людей йде в цю католицьку церкву, хоча католицька церква, вона дуже така активна, вона допомагає там людям багатьом, і їсти роздає, і притулки дає, і є у них, що ці бездомні йдуть туди митися, у них стабілізовані дні, в які люди можуть приходити там і помитися в самих же ж церквах або при церкві якісь там це є, у них свої є дома приватні, якісь там, ну, якби їхня приватна власність церкви, бо католицька церква, вона дуже багата. От, і мають вони багато своїх всяких цих. <clears throat> Так що оце так, оце мені подобається в католицькій церкві, що у нас в Україні я не бачу, щоб так старалися церкви щось людям допомагати сильно. Навіть зараз під час війни деякі церкви тільки, мабуть, там якісь священники, що дійсно такі чесні і це, і щось роблять для того. А тут наоборот, і тут не бояться там викривати якихось там священників, які щось не то роблять. Бо багато тут випадків, що, ну, що буває, батьки не водять на там ці причастя, чи як воно там називається, тому що багато таких у них є, що до дітей це чіпляються. Я не буду так само назвати все своїми словами, тому що боюся, щоб відео не заблокували. Ну, трошечки так розказала вам більш-менш. <laughs> Так що ось таке сьогодні відео трошечки на різні теми, на різні епізоди. Таке получилося. <clears throat> Так що до нових відео, до нових зустрічей. Пишіть мені в коментах, що ви думаєте про це. От. З вас лайки, підписки. І до скорої перемоги України. Вже хочеться дуже-дуже, щоб все було добре у всіх. Так що до нових зустрічей, до нових відео.